Вітаю моїх глядачів, вітаю українців в усіх куточках світу, куди б не закинула вас доля. Сьогодні я вам хочу показати такий розклад. У мене людина робила вже на цю тему і написала, що там трапилося і як воно все було, то я хочу просто перевірити, як покажуть карти. Як покажуть карти. Чи реально вони покажуть, що ну, от така ситуація. Предісторію я вам розкажу. Людина шукала роботу за кордоном. В принципі, ця людина, вона постійно працювала за кордоном по контрактам і до війни, тобто така професія, коротше кажучи, довго не було, тобто роботи не міг виїхати, ну, коротше кажучи, нарешті ось получилася в нього робота, знайти роботу. І от зараз ми все ж таки перевіримо, спитаємо і побачимо, чи відповідять нам карти, що там за робота, чи знайшов він її. Все побачимо. Робота, в принципі, знайшлася. Допомогла йому жінка. Допомогла жінка, була її допомога. Ця допомога була десь, ця дівчина була з прошлого, тобто вже з цією дівчиною він працював. От, вони успішно, по клеверу, успішно це все зробили. Чи задоволений він цією роботою? Так, він нею задоволений, робота нормальна. Єдине, ось випали часи, незрозумілий час контракту того, це його безпокоїть. Тобто, скільки він зможе там працювати. А так, в принципі, він задоволений і робота йому нормально подобається.
Ну, по грошам трошки не дуже. Дивіться, як виходить. Тут будуть іти вияснення отношень, трошки будуть йому там, мабуть, вішати лапшу на уші, може, якісь штрафи приписувати. Зараз це дуже модно. І оце буде за це гризня. Ну, ось отак. Буде там обманити по цьому питанню. Три карти, всі негативні. Ось так. Да, будуть вони будуть, не зря вийшов той лабіринт ще, бо вони, бачите, як ото театр одного актера, будуть один на одного скидати там і таке. А донишко, бачите, яке? Зміни по кораблю, а в нього і робота така. Сови. Тобто не дуже якось так воно. Ну, тут ще так воно таємно, ну, темні думки на цю тему. І ось він сам. Тобто, все ж таки, хоча він задоволений тут вроді як, але частково, частково. Бачите, там і по грошам якось не дуже, і по часу не дуже. І по часу не зрозуміло, наскільки той буде в нього контракт. В принципі, так воно і є. В принципі, так воно і є. Карти все показали. Все показали. Ну, давайте подивимося, чи розрулить він через ближче до Нового року. По-перше, чи отримає він зарплатню, ту, на яку він розчитує, все ж таки. Ну, так собі, тут от впав сад, впала башня, початок буде, і, в принципі, ну, башня може ще так, якби так, трошки закони мати на увазі, ну, я її розкрию, по хресту йде башня. Ну, вроді як хрест лежить між башнею і зірками. Тобто, все ж таки він розрулить цю ситуацію, він буде мати по своєму бажанню, да, ось впав дом, стабільність, вирішить, але не дуже так воно в нього все вийде вирішити, все ж таки, не до кінця. Так, добре, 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 те, що по грошам. Ну і давайте подивимося, чи знайде він ближче до Нового року, вірніше, навіть не до Нового року, а вже з Нового року, з 2024-го, чи знайде він кращу роботу, ніж зараз.
Ой, ну що сказати, по грошам я сразу сказала, чи знайде він краще по грошам. Не дуже то на то схоже, тому що ось лежать криси тут, бачите? І навіть оце то, що він буде довольним, там все, як, знаєте, по серцю, не дуже він буде задоволений, не дуже. Ну, от дівчина ця, дівчина, якась дівчина, я продлила трошки, вона йому допоможе, але опять-таки все по лабіринту, все не впевнено. Все не впевнено. Ну і по ліліям це ще жіночка, так, вона там якось щось зробить. Тут іде, до речі, було дно по початку, це вже я тут тасувала, собака лежала, тобто допомога повинна йти. І тут от по зіркам сонце і лежить жінка. Лежить жінка. Тобто він все ж таки буде вирішувати ці питання. Ну от ні, бачите, от дивіться, вона допомагає по ліліям, але не дуже впевнено і водить його по тому лабіринту, все одно тут не буде толку. Це інша жінка, вона більш старша, темненька, вона якось так не дуже з ним, не дуже вона йому надовго допоможе, тобто якось так. Так, ну і зараз я хочу зробити конкретно розклад. Дві карти я відклала, ось робота і чоловік, і зараз ми подивимося вже конкретно з 2024 року. Бачите, жінка на дні опять. Так, зараз ми потасуємо і розкладемо. Зараз дивляться, чи буде мобілізація. Буде, люди, буде широка мобілізація. Тому збільшать вони. Але вже буде воно більш таким, знаєте, поспокійніше. Вже в них всі записи є, вже в них всі там, хто зареєстрований є. Ну, будуть броні знімати з підприємств, скоріш всього. З роботою будуть опять проблеми, буде він її шукати. І ось під кінець вже успішно він найде щось по клеверу, найде. Але по початку року, оце буде така ситуація, ось буде йти допомога, але це брехня. Надурять, толку не буде. А далі от іде розглядання Пройде він ті гори. Ось, розглядання йде, по клеверу буде шукати, найде роботу постійну, ось він і випав сам. Так що найде, але не дуже швидко і буде якийсь там трошки такий момент. А ну, зараз я його роздивлюся. Да, ця допомога от під собаку лягли тучі. Тобто тут ті люди, які швидко хочуть заробити грошей. Так, а проблеми будуть щось з близькими людьми, там ще якісь будуть проблеми. З державою щось таке новеньке буде. Ну, коротше, таке щось. Може, в больницю хтось попаде з близьких. Якісь такі будуть речі. Так, і я хочу сказати, що от по клеверу якийсь час, прийде час, і по клеверу найде він роботу, найде роботу. І буде все добре. От букет упав на нього, а на якорь впав чоловік. Єдине, що можу сказати, що, ну, тобто він може два рази відігратися тут, як чоловік. Тобто він найде цю роботу. Найде, але не дуже швидко. От по початку воно таке буде, не дуже приємне. А потім якось воно все піде. Ось так. Так що все буде нормально, ну не дуже швидко. Я вам показала цей розклад, тобто можна роздивитися моменти якісь, якщо там десь, от я сказала, що буде по початку даже обманювати будуть, вони там швидкі гроші заробляють, тому от я сподіваюся, що він це буде мати на увазі і вже якось промине цей моментик. Ось так. Все, люди. Будь ласка, я хочу сказати, що ви можете записуватися, писати у Viber, Telegram, WhatsApp. Зараз зв'язок різний, до речі, на WhatsApp навіть краще зв'язок. І відео прийом, тобто консультація теж ведеться тут же, ось в цих меседжерах. Мінімально це десь від 400 гривень буде консультація і далі там вже по складності. Також я роблю великий розклад на Ленорманах, в нього включаються всі сфери нашого життя, тобто по почуттям, по здоров'ю, по роботі, по фінансам. Це все включається в цей розклад, його можна робити на півроку, це найкращий варіант на півроку, але в нього є і максимальна така До 5-6 років. Особливо, якщо якась така, знаєте, ситуація серйозна, пов'язана зі здоров'ям, наприклад, або роботу людина дивиться. Ну, тобто, отаке, от, знаєте, він стоїть дорожче. Я хочу вам сказати, щоб ви трошки піднімали голову і жили вже життям людським. Бо ми так впали в цю військову цю всю сущність, що у нас, ну, розумієте, це погано. Треба жити, працювати сьогодні. Сьогодні. Настав сьогодні день, опять сьогодні проживаємо. Опять настав, опять проживаємо. Та глядиш, років 30 і протягнемо. <laughs> Ще я маю на увазі тим, кому вже 56, як мені. Так що так, бажаю вам здоров'я, дівчатка, бережіть себе, бо ваш настрій і ваше обличчя, це вони не розділяються. Все, люблю вас усіх, запоріжці, всі українці.